До вашої уваги сервіз із дев'ятнадцяти предметів торговельної марки Luminarc із ударом міцного скла загортованого. В набір входить шість десертних тарілочок білого кольору, шість обідніх тарілочок такого ж самого дизайну, шість глибоких тарілок також білого кольору в однаковому стилі і одна велика салатниця. Посуду можна використовувати в ес ве че печах, посудомиючних машин. Розрахован набір на шість персон. Для більш детальної інформації, як завжди, можна переходити на наш сайт Videlka крапка com крапка ua. Якщо виникають також додаткові запитання, можна писати в коментарях під цим відео.